Які фрази ви говорите щодня, і це видає ваш стан безсилля? Ситуація номер 1. У мене не вийде. Наприклад, ви давно хочете щось змінити в своєму житті: схуднути, піти танцювати, освоїти якусь нову професію. Але в момент прийняття рішень і необхідних дій у вас в голові звучить щось звичне: "Я не зможу, у мене не вийде, уже занадто пізно". Знайомо? Спробуйте наступного разу сказати собі: "Я ж можу спробувати і зробити якісь малесенькі необхідні дії". Ситуація номер 2. Я нічого не можу змінити. Наприклад, ви давно терпите те, що вам не до вподоби: ставлення керівництва, відношення в сім'ї, понаднормовий графік, який не оплачується. І щоразу, коли всередині виникає незадоволення і бажання зробити крок до змін, ви чуєте всередині давно звичний голос: "Я нічого не можу змінити". А що, якщо наступного разу ви зупинитесь і скажете собі: "Я можу змінити щось маленьке", і зробити цей крок? Ситуація номер 3. Усе завжди проти мене. Наприклад, ви приготували смачну вечерю для того, щоб порадувати свою родину. Але чоловік затримується на роботі, а дитина вирішила поїсти з подругами в кафе. І в цей час ви відчули давно знайоме відчуття "усе завжди проти мене". Спробуйте наступного разу сказати собі: "Я можу шукати те, що залежить від мене". Наприклад, запросити подругу на вечерю і гарно провести час, який звільнився. Напишіть мені в Директ, і я вам обов'язково допоможу.